До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні у Полтаві зібралися представники фермерських господарств і студенти, аби вшанувати усіх загиблих внаслідок тих подій, зокрема і фермерів, які загинули на Майдані. Долучився до заходу перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Сьогодні вшановуємо саме фермерів, які загинули на Майдані. Це люди, які представляли всі соціальні верства. Наймолодшому було 17, найстаршому було 82. І серед загиблих також були і представники аграрного сектору, фермери. Ці люди, які на сьогодні на своїх плечах підтримують Збройні сили, підтримують нашу економіку.
Фермерів Полтавщини об'єднало ім'я Героя Майдану Віктора Чміленка, адже саме його із 2019 року носить обласна асоціація фермерів і приватних землевласників, говорить голова Полтавської асоціації Василь Бурлака. І додає, Віктор Чміленко загинув від куль силовиків проросійського державного зрадника Віктора Януковича вранці 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській.
Ми сьогодні проводимо цей захід, і ми хочемо започаткувати, щоб ці заходи проходили по всій ОТГ в області, щоб це дійсності не тільки одного Віктора споминали, а всіх, які віддають зараз своє життя і проливають кров. Це ті військові Збройних сил України, і щоб оце ми їх вшановували і помнили.
Долучився до заходу і представник Українського інституту національної пам'яті у Полтавській області Олег Пустовгар.
На будівлі, де розташована обласна асоціація фермерів, на фасаді ось цієї будівлі встановлено меморіальну анотаційну дошку барельєфного типу, такий собі міні-пам'ятник на честь Віктора Чміленка.
Також у пам'ять про загиблих на Майдані заспівали патріотичні пісні, що символізують шану, біль втрати та незламність духу українського народу.